Президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв прокоментував напад на журналіста-опозиціонера Айдоса Садикова, який стався, я нагадаю, вчора в Києві. За його словами, він доручив направити офіційні запити українській стороні щодо інциденту. У разі потреби казахстанські офіційні органи готові долучитися до розслідування. Далі цитата: для надання сприяння у виявленні істини. Кінець цитати.
Так, і наразі Айдос Садиков прооперований, він в дуже важкому стані, він в реанімації. Версію, хто міг би бути замовником нападу, розказала дружина журналіста. Ну і, власне, вона в своєму коментарі.
Так, вона сказала, що вона підозрює і вона впевнена, що за цим замовленням замаху на її чоловіка стоїть президент Казахстану Токаєв. І вона навіть пояснила, чому, що насправді режим бореться з усім опозиційним. І ось, власне, таким чином намагалися фактично Айдосу за його YouTube-сторінку, де він критикує владу, виявляє всі вади казахської влади, саме за це намагалися Айдосу закрити рота. Ось так.